Чи розмовляв хтось з жінкою віч-на-віч в її гримерні ще до увертюр, опісля ніжних і пастельних на добраніч, коли у неї час для коректур, коли вона на мить змиває образ своїх буденних правил амплуа, коли вона одна і не на показ звільняє серця в'їджений пуант і, здавши у забуток дні по змінах, говорить мовчки з Богом сам на сам, хоч не завжди на зігнутих колінах, та Бог простить, вона ж його талант. І так щодня в поспішливій рутині акторить світ граційний силует. Не всю оголить душу і мужчині, лише вона із нею тет-а-тет. Тож тільки Бога й впустить до гримерні, як грішна Єва, справжністю нага. І, як би скроні не жахались терні, умиє сльози, як завжди, одна.